Моє дитя, зачекай хвилину, дозволь мені зараз помолитися за тебе. Бог хоче, щоб ти саме зараз почув цю молитву. Дорогий Господи, прямо зараз я молюся за людину, яка дивиться це відео. Я вірю, що її серце відкрите в цей момент, бо ти сам знаєш, як довго вона чекала на цю мить. Господи, дякую тобі за те, що ти дав їй життя. Будь ласка, очисти її серце, заспокой її думки та душу, прийми її минуле, теперішнє і майбутнє, благослови її родину і захисти їх від усякого зла та втрат, даруй її близьким здоров'я, любов і мир у домі. Господи, зціли її тіло та душу, очисти її кров і забери біль та тривогу, зціли також її близьких, звільни їх від слабкості і даруй силу та відновлення. Найголовніше, Господи, прости всі гріхи цієї людини та її родини. Очисти гріхи її молодості та помилки сьогодення. Зніми з її душі прокляття, тягарі та покарання. Даруй їй нове життя без страху, живучи в Твоєму світлі. Якщо ти приймаєш цю молитву, будь ласка, напиши «Дякую Богу» та поділися нею з тією людиною, яку ти найбільше любиш.